Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую дуже смачну овочеву юшку. Готуватиму у мультиварці. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Всі продукти у мене вже підготовлені, а ще добрий шмат свинини. Маю зелений горошок, цибулька, барабольку почистила, морква, капустина і кілька помідорів. У чашу мультиварки вилускую зелений горошок. Тепер великими ситими кусками нарізаю м'ясо. Цибульку мию, але лушпиння не знімаю. Закладаю також цибулинку у чашу мультиварки. Ввімкнула чайник, щоб водичка закипіла. Помідорки надрізаю навхрест і заливаю окропом. Тоді шкірку знімаю, а помідорки нарізаю на чотири частинки. Тепер морквочка, капустинка і бараболька. Заливаю все водичкою і додаю спеції. Сіль, паприку і лавровий листочок. Далі готує мультиварка. Вмикаю режим скороварка. Ось тут вже є готова програма суп. Натискаю старт. Все. Так, мультиварка вже вимкнулася. О! От, подивіться, як тут все парує, а як смачно пахне. Добре, то є добре. Так, і ще сметанки. Ось так. І смачненька овочева юшка готова. Ви знаєте, я дуже люблю готувати у мультиварці, тому що це швидко і тому що це завжди дуже смачно.